І в той самий час з першого браслета я помітив таку річ, що він накопичує сили протягом одного дня або навіть двох днів, і потім міцним потоком віддає цей ресурс до свого автора, до свого хазяїна. Тобто він так працює, він накопичує, працює, накопичує, працює, він не працює весь час. І аби вирішити цю проблему, я шукав далі, чи можу я додати якусь нову структуру каміння або якесь інше каміння до браслету. Знову переглядав, ставив експерименти і вирішив, що ось цю функцію підсилення вже існуючого потоку може додати чорний турмалін. Це вже, якщо рахувати, третя ітерація браслету з чорним турмаліном, де кожний гранат він поєднується із тим потоком енергії, який переходить з трійки в четвірку, а турмалін додатково підсилює цю енергію. І з третьої ітерації я вже повністю свідомо почав вкладувати цей зв'язок між дорогою, яка поєднує тетраду та тріаду, або напрямок тут з тріади в тетраду, і бусиною, а потім турмалін. Система була дуже складна, я кілька разів підходив, аби зробити цей амулет, але в мене нічого не виходило, тому я вирішив додати трошки ритуального аспекту, аби цей сам ритуал, він більше як мої нотатки, а що саме було зроблено, де я закінчив, і фіксація. Тобто, якщо в мене цей процес займе кілька діб, щоб мені не доводилося починати кожен раз спочатку. Знову ж таки, ілюстрації того, як це виглядає, я додам. Зробив два браслета по цій схемі. Вони пішли до однієї родини, до чоловіка та жінки, і дуже дякую за ваше замовлення. І сподіваюся, знову ж таки, що допоможе із здоров'ям.